Вона є обличчям українських брендів. Її модельну агенцію можна побачити на відомих фешн-заходах. Катерина Фролович, засновниця Kate F Models, провела у Харкові відкритий майстер-клас. На пробне дефіле завітали і Вісті. Катерина, розкажи, будь ласка, чому вирішила провести сьогодні, так би мовити, майстер-клас, відкритий урок з модельного мистецтва?
Ну, я періодично взагалі проводжу відкриті уроки, щоб дівчата могли перед тим, як піти на курс, познайомитися, спробувати себе в дефіле, а, якось комфортніше себе відчувати перед тим, як піти цьому навчатися вже серйозно.
Катерина, скажи, будь ласка, на які світові модельні агенції ти орієнтуєшся, хто в тебе є кумирами?
А зараз насправді я відходжу для себе від поняття кумир серед модельних агенцій, це вже мої партнери. Тобто я займаюся налагодженням а, співпраці так, щоб ми вже не просто с-, м, споглядали один одного в інстаграмі, а вже співпрацювали.
Зв'язків.
Наразі у мене постійні партнери – це Ego Models, вони знаходяться в Києві. А, м, розмовляла з One Models та іншими, тобто налагоджуємо зв'язки.
І де можна буде побачити вже незабаром твою агенцію на якомусь міському заході чи навіть за кордоном, в якомусь показі можливо?
Вже планується і те, і те, тому слідкуйте за інстаграмом.
Дякую, це Катерина Фролович, засновниця та керівник, головна модель Kate F Models. Ну, а ми сьогодні завітали на її відкритий урок з дівчатами.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Есть. Теперь я рассмотрела еще подробнее все ваши моменты. Сейчас по-, индивидуально поговорим по каждому.
На пробне дефіле завітала як пишна професійна модель плюс сайз,
Мені дуже цікаво, щонайменше тому, що я обожнюю вдосконалювати свої навички і вчитись чомусь новому. А для мене це не просто щось нове, це щось наднове.
А чи пробували ви вже себе у модельному мистецтві?
Так, я модель, я модель плюс сайз, і я працюю зазвичай на камеру у якості зйомок, тобто в мене немає досвіду дефіле, і от зараз те, що відбувається, це, по-перше, дуже складно, по-друге, дуже красиво.
Чому саме вирішили завітати до Катерини Фролович?
Ми з нею особисто знайомі. Подія, подія.
Хотіли спрацюватися разом, так?
Звичайно, звичайно, дивіться на цю жінку, вона шикарна.
Дякую вам і побажаємо успіху.
Дякую вам.
Побачимо вас на світових показах.
Чекайте на мене там.
так і фахівчиня з кравецької майстерності Ольга.
Есть секретики, легкая походка, руками не машем, <laughs> и плечики работают.
Клас, ще завітайте.
Да.
Тут навчають модельній походці кожну, адже за справу береться Катерина Фролович, яка рушить усі стереотипи і часто викладає в Академії дизайну та мистецтв.
В кожній дівчині, яку я приймаю до себе на навчання, на урок, я бачу себе. Себе початківця, якій потрібно все підказати, яку потрібно взяти за руку і провести до подіума, до першої зйомки, до першого комерційного показу. І за кожну дівчину я дійсно вболіваю як за себе. Дефіле – це візитна картка моделі. Тобто по двом крокам вже можна зрозуміти, модель це чи ні.
Щодо сьогоднішніх учасниць, що ти можеш сказати?
Мені здається, що такий очікуваний результат буквально за тридцять хвилин є, і я сподіваюся, що дівчатам дуже сподобалось.
До слова, модельна агенція Катерини Kate of Models була заснована під час повномасштабної війни. Вона має ексклюзивні контракти зі світовими брендами, підтримує благодійні заходи. Перші та єдині, хто провів фешн-показ в укритті.
Ручки проверили. Готовы? И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз. И унесло. Я знала, что будет подвох в конце. Ну все.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.